Кожен із нас хоча б раз стикався з цим майже непомітним, але доленосним моментом. Коли слова іншої людини вдаряють, мов куля, несподівано, різко, у саме серце. Коли нас кидають виклик, ставлять під сумнів нашу гідність, наміри чи навіть саму сутність. У цю мить відбувається щось подібне до невидимої дуелі, без зброї, але з ризиком втратити найцінніше – образ себе в очах інших. І тоді більшість реагує автоматично. Ми повторюємо сценарії, закладені ще з дитинства. Ми починаємо виправдовуватися, захищати себе, намагаючись довести: ви неправильно мене зрозуміли. Я зовсім не це мала на увазі. Ми щиро намагаємось переконати світ у власній невинності, у своїй чистоті. Здавалося б, у цьому немає нічого поганого. Це виглядає чесно, логічно, навіть шляхетно. Але тут криється парадокс. Є філософія, яка називає цей порив не проявом сили, а ознакою поразки. Вона показує жорстоку правду: у світі людських відносин справжньою валютою є не те, що ми насправді зробили чи мали на увазі, а те, як нас сприйняли. Кожна спроба виправдатися – це непомітний акт капітуляції. У той момент, коли ви починаєте пояснювати себе, світ бачить не силу, а слабкість. Це сигнал: я залежу від твого схвалення, я потребую твого виправдання. У цій жорстокій грі людських відносин не існує нейтральності. І там, де ви сподіваєтесь знайти співчуття, вони бачать лише кров. Той, хто виправдовується, нагадує пораненого, який благає про пощаду. Але є інший шлях. Той, хто не виправдовується, перекладає тягар пояснень на світ. Це здається парадоксальним, але саме в цій тиші прихована найбільша психологічна сила. Адже виправдання рідко когось переконують. Вони лише виснажують ваші сили і віддають контроль у чужі руки. Коли ви погоджуєтеся грати за їхніми правилами, ви ніби самі промовляєте: так, ти маєш право мене судити. А щойно ви віддали це право, вони вже тримають у руках сюжет. Вони стають господарями історії, а ви – її жертвою. Навіть якщо ваша правда бездоганна, ви все одно виглядаєте винними. Бо саме слабкі поспішають пояснити. Сильні ж дозволяють тиші диміти. Справжня міць полягає не в словах, а в здатності витримати паузу. Той, хто мовчить, перетворює звинувачення на дзеркало. І тоді опонент починає сумніватися сам, чи справді він має рацію, чи він не здається надто емоційним, одержимим, нестабільним. Мовчання вбиває гостріше, ніж будь-яке виправдання. Той, хто говорить першим, часто втрачає контроль. Це закон невидимої війни.
Справжній стратег знає, не слова визначають результат, а рамки, у яких ці слова сприймають. Той, хто встановлює рамку, той керує історією. Більшість людей, однак, від природи стають у захисну позицію. Вони жадають бути зрозумілими. Вони пояснюють, уточнюють, виправдовуються знову і знову, щиро вірячи, що правда прорветься. Але це не стратегія, це емоційна слабкість. Це демонстрація залежності від чужої думки. Вам не потрібне розуміння. Вам потрібен неспокій у серцях тих, хто кидає виклик. Вам потрібен контроль над ситуацією. Спокій – це інструмент терапії. Але коли йдеться про владу, потрібна холодна невразливість. Бо влада народжується не зі співчуття, а з поваги і навіть прихованого страху. Згадаймо ситуацію, вас називають зарозумілим, егоїстичним чи маніпулятивним. І варто вам відповісти: ні, це не так, ти мене не розумієш, гра вже програна. Ви самі передали ініціативу. Ви показали, що вас можна зачепити. Ви видали найцінніший секрет – свою вразливість. Подумайте про найсильніших людей, яких ви зустрічали. Це не ті, хто найгучніше кричить чи заливає простір словами. Це ті, хто вміє мовчати так, що кожне ваше власне слово починає звучати проти вас. Вони перетворюють тишу на дзеркало, змушуючи вас сумніватися у власній правоті. Мовчання ламає рівновагу. Воно змінює розподіл сил. Адже обвинувачення, не зустрівши реакції, починає вмирати від власної слабкості. Це схоже на саморуйнування. Той, хто мовчить, змушує опонента залишатися наодинці зі своїми словами. І тоді їхня впевненість починає тріщати. Уявіть, ви заходите в кімнату. Хтось кидає шпильку, тонкий натяк чи прямий удар на вашу адресу, ваш успіх, ваші стосунки чи минуле. Усі затримують подих, чекаючи вибуху вашої реакції. А ви? Нічого. Жодного захисту. Жодного виправдання. Жодної посмішки. Лише кришталева тиша і абсолютний спокій. І саме тоді тиша стає найгучнішою відповіддю. У цю мить у кімнаті стає відчутно тихо. Усі ловлять себе на думці, чому він не відповідає? Чому не захищається? Чи він справді настільки сильний, що напад не зачепив його? Погляди людей вже прикуто не до звинувачувача, а до вашої реакції або радше до її відсутності.
Справжній стратег розуміє, сила не в словах, а в їхньому потенціалі. Не в тому, що ви кажете, а в тому, що всі знають, ви могли б сказати. І саме ця невимовлена можливість створює ауру сили. Найтонший хід – не просто мовчати, а змінити поле гри. Холодна усмішка, легкий відведений погляд, коротка нейтральна фраза, і ви знімаєте з себе будь-який захист. Ніяких виправдань, ніякої боротьби. Лише байдужість, що ріже гостріше за будь-яке слово. Що відбувається далі? Ті, хто атакували, розгублені. Вони чекали вибуху, сцени, вашого збентеження. Натомість залишилися сам на сам із власними словами. І тепер замість тріумфу їх починає гризти провина. Вони ставлять собі питання, а може, я перегнув палицю? Може, виглядаю занадто агресивним? Саме в цю секунду відбувається перелом. Тиша, яка могла б здаватися вам важкою, стає нестерпною для них. Вони, що хотіли виглядати суддями, тепер виглядають, як жебраки уваги. І ви стаєте не просто невинними, ви стаєте недоторканними. Бо правда в тому, що слова рідко служать істині. Найчастіше вони створюють туман, у якому вас хочуть втопити. Чим більше ви пояснюєте, тим слабшими здаєтесь. Тому справжня міць у здатності дозволити їм задихнутися у власних поясненнях. Вони повторюють, переграють, виглядають нестабільними, а натовп бачить усе чітко, хто спокійний, а хто втратив контроль. Це і є соціальна сила. Вона не народжується з правоти. Вона народжується з невразливості. Уявіть, ви на важливій діловій зустрічі. Хтось підриває ваш авторитет, кидає холодну фразу «Я не впевнений, що ця стратегія добре продумана». Більшість людей кинулися б доводити протилежне, захищати ідею, виправдовувати кожну деталь. Вони нахиляються вперед, голос тремтить, аргументи сиплються, мов дрібні монети. Але справжній гравець сидить, відкинувшись назад. Може, легка посмішка ковзає його обличчям. Він не метається в пошуках пояснень. Він чекає. І коли нарешті говорить, не захищається, а змінює вектор. Він не виправдовує стратегію, а презентує її знову, змушуючи опонента брати на себе тягар аргументів. У цей момент уся кімната дивиться вже не на нього, а на нападника. І тиск падає саме на того, хто намагався атакувати.
Бо мовчання впевненої людини – це невидимий вирок. Це дзеркало, у якому інші бачать власну слабкість. У романтичних і особистих стосунках ця гра стає особливо небезпечною. Уявіть, партнер каже з холодною інтонацією: «Тобі вже байдуже до мене». Звичайна людина одразу панікує, починає виправдовуватися, пояснювати, шукати слова, щоб заспокоїти. Але чи не бачите ви, як у цей момент ви самі підтверджуєте силу чужої драми? Мудрий підхід зовсім інший. Не сперечайтеся, не кидайтеся в оборону. Дайте цим словам повиснути в повітрі, ніби отруйна стріла, яка втратила силу. Спостерігайте. І коли тиша стане відчутною, спокійно, майже байдуже скажіть: «Я так не думаю». Коротко, впевнено, без тіні виправдань. І раптом, вже не ви сумніваєтесь, а вони. Вони починають гризти себе зсередини: може, я перегнув. Може, я виглядаю жалюгідно. Це і є ключ, ви тримаєте владу не над словами, а над темпом емоцій. А той, хто задає темп, той володіє всією сценою. Ще сильніша тактика – зникнути. Вас образили. Не кидайтеся виправдовуватися, не захищайтеся, не реагуйте. І навіть не блокуйте. Просто залиште тишу. Нехай ваша відсутність стане дзеркалом, у якому вони бачать лише власну жалюгідність. Це зламує людей. Бо раптом вони усвідомлюють, ви навіть не вважаєте їх вартими відповіді. І тоді починається внутрішня паніка, вони прокручують у голові десятки сценаріїв, шукають ваші слабкості, але з кожною секундою виглядають все більш одержимими, все більш дрібними. Чому так відбувається? Бо більшість людей живе емоційним підтвердженням. Навіть конфлікт для них – це живлення, це доказ, що вони важливі. Заберіть це, і вони зникають. Їм потрібна ваша реакція, наче наркотик. А ви мовчите. І тепер вони виглядають тими, хто благально стукає у зачинені двері. Ось так ви перемагаєте, не доводячи свою правоту, не воюючи, а дозволяючи їм саморуйнуватися у спробі добитися вашої уваги. І ось справжній хід еліти – зробити будь-яке звинувачення відбитком чужої слабкості. Вас назвали зарозумілим. Скажіть, дивно, що впевненість така тривожна для вас. Вас звинувачують у маніпуляціях. Це ознака того, що вами неможливо керувати.
Вас називають лицеміром. Це реакція тих, хто не отримав бажаного. Навіть фраза «тобі байдуже» не докір, а оголене свідчення їхньої невпевненості. Це вже не гра в захист. Це мистецтво використання чужої енергії проти них самих. Не зустрічайте меч щитом, нехай нападник впаде на власному клинку. А тепер згадайте головне: світ навчає нас виправдовуватися, відбілювати своє ім'я, доводити свою невинність. Але це пастка. Бо кожне виправдання – це визнання чужого суду. Ви погоджуєтеся, що їхня думка має владу над вами. Справжній стратег не витрачає енергію на цю гру. Він занадто спокійний, щоб здригатися. Занадто високий, щоб схилятися. Занадто впевнений, щоб пояснюватися. І саме тому ті, хто намагається його збити, раптом самі починають виглядати дрібними, нестабільними, заздрісними. Чим більше ви виправдовуєтесь, тим більше демонструєте слабкість. Чим більше ігноруєте, тим більш небезпечними вас сприймають. І саме у цьому припущенні народжується справжня влада. Більшість думає, що влада – це довести свою правоту. Але доводячи, ви вже віддали контроль. Бо ви визнаєте чужу арену. А віддавши її, ви віддали повідець. Уявіть, ви на важливій зустрічі чи діловому обіді. Хтось кидає уїдливу репліку. У цей момент вирішується не лише ваша репутація, вирішується, хто володіє сценою. Ви завжди поводитеся так, ніби все знаєте, скромність явно не про вас. Більшість людей у цей момент напружуються, ніяково сміються, починають пояснюватися, думаючи, що рятують свою гідність. Але кожне їхнє слово лише підтверджує: удар влучив у саме серце. Справжній стратег робить інакше. Він зупиняється. 2 секунди паузи. Легка посмішка. Спокійний погляд, що ковзає кімнатою. І якщо й відповідає, то холодно, відсторонено, ви сьогодні емоційні або цікава думка. А інколи взагалі нічого. Лише довгий, мовчазний погляд, який важить більше, ніж тисяча слів. У цей момент нападник згортається всередину. Він шукає підтримки, намагається виправдатися, жартувати, пояснювати. Але вже пізно, увага кімнати переходить на нього. І мовчання говорить голосніше, ніж будь-які слова: судять не мене. Судять тебе. У цифровому світі все відбувається ще швидше. Коментарі, пости, особисті повідомлення, люди жадають спровокувати. Але мудрий хід – не захищатися.
Напишіть: люди називають небезпечним того, ким вони не можуть керувати. І раптом усе міняється, ви не жертва, ви дзеркало. Ви не обороняєтеся, ви перетворюєте їхнє звинувачення на доказ власної сили. Тепер вони виглядають розлюченими, а ви – байдужими. І натовп починає питати себе, хто ж тут справжній господар ситуації. У вас три інструменти замість захисту – мовчання, холод і сила. Мовчання, що ріже голосніше за крик. Холод, який змушує опонента сумніватися у власній впевненості. Сила, що не потребує доказів. А ще дзеркало, переосмислення і точкові удари короткими істинами. Вас лякає моя впевненість. Мені не потрібно бути щирим для вас. Я не кращий за всіх, я просто думаю по-іншому. Це не виправдання. Це не гра в оборону. Це декларація статусу. Це сигнал: я не прошу вашої згоди. Я дозволяю собі бути поганим у ваших очах і йду далі. Коли ви відмовляєтесь захищатися, вороги втрачають рівновагу. Їхня невпевненість розростається, вони стають ще гучнішими, ще агресивнішими. Але що більше вони намагаються вдарити, то більше руйнують самих себе. Бо найнебезпечніша людина – це не та, що б'є першою. Найнебезпечніша – це та, про яку всі вже знають, ви програєте ще до того, як почнете. Єдине судження, яке справді має значення, це ваше власне. Ви визначаєте свій імідж, свій тон, свою тишу. Ваш спокій у позі звучить голосніше за будь-які виправдання. І зрештою, ви навіть не чините опору. І саме тому ваші вороги замовкають. Не тому, що ви переконали їх, а тому, що тиша довела більше, ніж слова. Хочу одразу вибачитися за можливі помилки або дубляжі в тексті. Я тільки вчуся, і мова, якою ведеться цей канал, не є моєю рідною. Дубляж виконаний за допомогою штучного інтелекту. Будь ласка, вказуйте на помилки, це допомагає мені їх виправляти та покращувати якість контенту. Також буду дуже радий, якщо ви поділитеся своїми думками на тему відео. Ваша підтримка в коментарях мотивує мене продовжувати шукати нові, цікаві історії та створювати ще кращий контент. Дякую за розуміння і вашу участь. Не забувайте підписуватися на канал та натискати на дзвіночок, щоб не пропустити жодної нової історії.